Сьогодні розповім вам за данську мовну школу, в яку я ходжу. Почав ходити. І підпишіться на мене, якщо ви ще не підписані. Дякую. Сама школа називається A O F, але це не перша школа, в яку я ходжу. Як тільки я приїхав, я ходив до Клавісу, потім мене перекинули в цю нову школу A O F, і зараз я знов в неї повернувся, тому що брав паузи і просто туди не ходив. На майбутнє не робіть таких помилок, якщо вже почали школу, закінчте її. Взагалі в самій школі є три рівня навчання. Це D один, D два та D три. Я вчуся на D два, але з D два при успішності можна буде перекинутися і на D три. Саме навчання складається з шести модулів, тобто екзаменів, де шостий модуль – це вже фінальний екзамен. Плюс зачасту модуль розділений на дві частини – усну та письмову. Наразі я ходжу два рази на тиждень, це вівторок та четверг, де навчання починається о вісім тридцять та закінчується в тринадцять сорок п'ять, але є паузи. Але є і інші графіки навчання, такі як, наприклад, по суботах або по вечорах. Але обирати ви їх можете тоді, коли ви на самозабезпечення. Я навчався і в будні дні, і навчався і по суботах, не навчався тільки по вечорах. А ви вивчаєте данську мову? Напишіть, на якому ви вже модулі, чи ви взагалі вже закінчили школу.